Традиційно є три методи входу у ковзання. Перший — це clutch kicking. Це коли ти різко відпускаєш педаль зчеплення для того, щоб задні колеса зірвати в букс. Другий метод входу у ковзання є перерозподіл ваги, прикладом якого являється скандинавське ковзання. Принцип такий: коли водій направляється у внутрішню сторону повороту, він різко вивертає руль на зовнішню, відпускає газ та пригальмовує. Це робить перерозподіл ваги таким чином автомобіля, щоб його несло на зовнішню сторону повороту. Далі відпускається гальма та ж нажимається газ в палас для того, щоб авто поставилось у кут ковзання. Все це діло контролюється контркеруванням автомобіля та контролем педалі акселератора. Таку техніку використовували у скандинавських країнах у ралійних змаганнях 60-х років для швидкісного проходження повороту. Ну і третій метод входу у ковзання — це класична класика — ручничок, який використовують для блокування задніх колес, щоб зад пішов юзом. І не одним з них я не володію.